Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів. На, на засіданні присутні троє осіб, що я є більшістю. Секретар комісії Артемова Анна Константинівна присутня. Пропоную ознайомитись та затвердити порядок денний тридцятого засідання комісії. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний приймається одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Для доповіді двадцять хвилин, для виступів п'ять, для інформації, питань, відповідей до трьох хвилин. Регламент роботи ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про припинення права власності, користування та вилучення земельної ділянки у Підгурського Максима Юрійовича в межах села Бужанки. Запрошуємо до слова Шмаковську Валентину Володимирівну.
Відповідно до статей законів, м, припинити право користування та вилучити у Підгорського Максима Юрійовича земельну ділянку орієнтовною площею нуль тридцять га, яка розташована за, в межах села Бужанка Звенигородського району Черкаської області. В межах.
Ну, щось він
Нотаріально посвідчена заява. От.
Він відмовляється.
Відмовляється, сам він зараз служить, воює. А
А що ж він відмовляється? Валя?
відмовляється, він хоче, щоб його ну, родич взяв цю ділянку.
Там друга буде Маньківська.
Да,
Маньківський.
А буде, я, я думаю, як заваля.
Маньківський, да, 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 він хоче, щоб да,
Ні, вони не віддають, вони
Все, все, понял, понял.
це з сім'ї ділянка не, не виходить, да,
Просто пере...
оформляють документально.
да, да.
Ясно, ясно.
Хто за те, щоб припинити право власності Підгурського, прошу за да, право користування.
Користування, право користування.
І друге питання про надання Вовкотруб Людмилі Андріївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у користування на умовах оренди для городництва, розташованої в межах села Бужанка.
З- за межами.
Ні, там за межами, за межами.
Тут, тут уже за межами.
Тут за межами, так? Да?
Тут за межами.
За межами.
Це тільки одна суть, так. За межами Бужанки.
Та вони за... Так само Людмила Вовкотруб Людмила звернулася, вона цією діляночкою користувалася вже багато років, але оскільки не оформила, зараз хоче взяти в оренду для підгородництва.
Андріївна.
Хай.
Надати Вовкотруб Людмилі Андріївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки С Г призначення орієнтовною площею нуль чотирнадцять га для городництва. Це там, де отстойники за межами населеного пункту село Бужанка Звенигородського району Черкаської області.
Угу.
Тут про те, про надання дозволу прошу проголосувати. За одноголосно. І третє питання про надання Маньківському Станіславу Петровичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в користування на умовах оренди для городництва, розташованого в межах села Бужанка.
Надати Маньківському Станіславу Петровичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль тридцять три га для городництва із земель комунальної власності, яка розташована в межах населеного пункту.
Це ця, що відказався
Да, те, що
Так, да, це те, що
Максим, да?
Підгорський.
відмовився Підгурський.
Підгорський.
Угу.
Це те, що відмовився Підгурський. Так.
Прошу проголосувати про надання Маньківському. Хто за? Дозвіл надали. І четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль сім один і сім гектарів Терновому Миколі Миколайовичу користування на умовах оренди для сінокосіння випасання в межах села Бужанка.
Один із.
Так, вивчили питання, розглянули проект. Він звертався попередньо, проект відповідає всім вимогам.
Це те, що за Філоненко, да?
Да, за Філоненко в межах села, обмежень ніяких по проекту немає на цю ділянку.
Я понял. Ага, ага.
От, людина тримає корови, тому пропоную затвердити проект та зареєструвати за Бужанською сільською радою право комунальної власності на сформовану земельну ділянку, кадастровий номер нуль шість тридцять дев'ять площею один сімдесят один десять. Передати Терновому Миколі Миколайовичу у користування на умову оренди земельну ділянку площею кадастровий номер для сінокосіння випасання худоби строком на сім років, в тому числі за земельними угіддями пасовища і земель комунальної власності у межах населеного пункту. Встановити річну орендну плату за земельну ділянку в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки і становить дві тисячі шістсот тридцять три гривні тридцять шість копійок
Ну,
в рік.
Проголосуємо про затвердити цей проект. Хто за? Прийнято. І п'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки колективної власності, яка розташована за межами села Бужанки. Це в нас
Це в нас е, земельна ділянка колективної власності. Нею користується Слободян Роман. Він уже неодноразово звертався з зверненням, щоб йому передати цю ділянку для городництва. Він хоче легалізувати своє право, яким він користувалася першою дружина, тепер він користується за отстойниками туди землі колективної власності колишнього колективного підприємства імені Черняховського. Пропоную надати дозвіл виконавчому комітету Бужанської сільської ради на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки колективної власності колишнього колективного сільськогосподарського підприємства імені Черняховської орієнтовною площею гектар, що розташована за межами села Бужанка Звенигородського району Черкаської області.
Один гектар?
Да, один гектар.
А ото Леоніда нашого цього, що по- помінялися з цим, то це воно.
Ні, це він цим гектаром і користувався.
Ні, ні, він, да, він
А він користувався то?
Да, поки він не
Ага, ага,
користувався, да.
знайшов, він
ага.
Да.
А він шукає ще, так?
шукає зараз.
Да?
Да, він, ш- він шукає, ну немає, він хоче оце,
Він ще шукає, ну він, він
Я поняв, поняв.
він хоче це.
привіз, привіз три нарад, три е, заяви, ну вони не це, там люди.
Ага.
Ну, а жінка не повинна відмовлятися.
Хто? Я Романова?
Ну, да.
Та я думаю, ні, вона виїхала в
Е,
Ні, правильно, якщо вона
Іспанію, то я думаю, що.
ні,
користувалася, що.
Ні, я, я думаю.
в- ні, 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 вона користувалася, але воно за неї не рахується, воно якраз на, ну, ні на кому не рахується. Вона відмовилась від цього гектара попередньо.
А. Ну, то я думаю, що да, ладно.
Да, вона відмовилась попередньо, так.
А, ні, ну вона ж як відмова.
Угу. Ні, ні.
Хай узаконює.
Да.
Ну, якщо нема спірного питання,
Ну що?
Да.
Ні.
то що.
Щодо надання дозволу, прошу проголосувати. І шосте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, які розташовані за межами село Кам'яний Брід.
Це садок.
Е, Родинний сад е, орендує у нас землю відповідно до договору оренди землі. І в зв'язку з тим, що е, сам, самі земельні ділянки не відповідають цільовому призначенню, яке зазначене в договорі оренди землі, пропоную отакий проект рішення щодо проведення, надати дозвіл виконавчому комітету Бужанської сільської ради на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності відповідно до договору оренди землі без номера від двадцятого липня дві тисячі дев'ятого року, який зареєстрований за таким-то номером. Кадастровий номер нуль один сорок три з цільовим призначенням нуль один нуль п'ять для індивідуального садівництва площею двадцять, я прочитала Кам'яний Брід, да, правильно, двадцять гектарів дев'яносто дві сотки, розташоване за межами Кам'яний Брід.
Да?
Оскільки у договорі цільове призначення зазначене як для ведення товарного С Г виробництва, тому цим рішенням, цим виготовленням цієї документації землеустрою приведеться у відповідність цільове призначення земельної ділянки до договору оренди землі. Тому що наступним до-, пунктом у договорі оренди землі такий, читається такий пункт, як заборона зміни цільового призначення.
Угу.
Ну, на, роз, на розгляд сесії віддамо, шукати.
Тобто для товару, да, да. Ну, привести до товарного і потім, да, да.
Да, це зрозуміло, але наче що сесія, що хай вивчить і.
Да, це питання на розгляд сесії. Ми пропонувати будемо роз'яснення зробимо, як будемо далі.
Да.
Так. Хто за те, щоб на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Прийнято. І останнє питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, які розташовані за межами села Бужанка.
Е, Це те саме питання по родинному саду, по договору оренди землі.
Да.
Тут три земельні діляночки площею двадцять гектарів тридцять п'ять, кадастровий номер нуль два сорок е, для ведення товарного виробництва. Потім друга діляночка двадцять шістдесят п'ять вісімдесят п'ять, кадастровий номер нуль два сорок один для індивідуального садівництва. І наступна діляночка площею тридцять чотири гектари, кадастровий номер нуль два сорок два, цільове призначення для індивідуального садівництва. Хоча в договорі е, то, е, цільове призначення рахується як для ведення товарного виробництва. І теж заборона зміни цільового призначення. Ну, інвентаризуємо з метою приведення у відповідність до договору оренди землі е, всі умови договору.
Ну що ж, давайте проголосуємо про надання дозволу на виготовлення цієї документації цих трьох діляночок ділянок. Хто за, прошу проголосувати. На цьому питання порядку денного вичерпано. Зауважень і запитань до проведених комісії не поступало? Не. Ну що ж, всім мирного неба і до скорішої перемоги.
Дякую.
Дякую.